Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Давайте подивимося, що думає, чи думає про вас загадана особа. Загадайте особу. Чи думає ця особа про вас, чи згадує вона вас або він вас. Чи згадує вас задумана особа і що він думає або вона. Скажіть, покажіть. Да. Людина, про яку ви зараз питаєте, ця людина про вас думає, згадує, і він або вона згадує то кохання, яке було між вами. Так, чи є зараз ще це кохання? На розпутті вибір обирає, хоче повернутися. Порівнює вас з кимось, згадує то, те кохання, яке було між вами, обирає, якою стежкою йти, але хоче до вас дуже повернутися, повернути все, як було. Книга долі, це ви один одному по долі. Доля буває різна, да? Що інколи по долі, то що ви розійшлись, інколи по долі, то що ви розійшлись, потім будете разом. Тут є запис про це. Який запис, в яку сторону? Тут ще не в вашу користь. Не, не дуже гарні відносини. Ну, ви подобаєтесь йому, він подобається вам, між вами є оця симпатія. Так, людина має багато боргів, багато якісь платежі треба робити. І хоче вам, не хоче, а навіть буде вам якесь від нього повідомлення. Тут вийшли карта сили, бачите, письмо, письмо. Дуже хоче вам написати якесь повідомлення, навіть пише, витирає, пише, витирає. Але має не дуже добрий фінансовий стан, дуже набагато на нього, на його плечі свалилось. Ось. Але оце любить, думає про вас, згадує, хоче повернути. Хоче мати якийсь контакт з вами, інформацію якусь вам сказати, від вас отримати. Секрет, таємниця скриває це все, не показує це, не проявляється, це його такі внутрішні переживання. Так, таємниця, яка таємниця, що хоче сказати гадалка? Що він повернеться. Карта Сонця, ви будете разом. Що б між вами зараз не відбувалось, але людина наважиться зробити оцей крок. І він хоче вас повернути. І це, бачите, аїст тут, і тут аїст, і тут аїст, карта сили. Що він політав, політав, але він повернеться до вас. Ваше гніздо, карта Сонця, що тільки з вами буде гарно, і він дуже хоче цього. Тобто людина згадує, хоча здає, ну, тримається окремо, таким холодне дерево зимове, це окремо, що не дає про себе знати, і що він навіть не розумієте, чи згадує він вас. Насправді він про вас дуже серйозно згадує, ви йому дуже подобаєтесь, це кохання. І дуже хоче бути з вами. Що його тримає? Що ви, ну, тобто він вважає, що він не відповідає вашим запитам. Щоб бути з вами, треба бути таким якимось класним, успішним, заможнім, а він не відповідає цьому. І він боїться наважитись зробити ці кроки, бо не може вам дати того, на що ви заслуговуєте. От карта Сонця, що він хоче вам дати те, ну, всі блага і те життя, на яке з його точки зору ви заслуговуєте. А так як він це не може зробити, у нього багато якихось зобов'язань, з якими він повинен порозчитуватися. Тому він тримається окремо, холодно. Чим все скінчиться? Скажіть, чим все скінчиться? Конфлікти. Кожен залишиться при своєму. У вас якась, якесь своє життя, в нього якесь своє життя, а кожен залишиться, ну, при тому, що має зараз, і там не дуже гарні стосунки, зі скандалами, і воно так буде далі. Ну, ви жінка його мрії, ви сама світла, чиста, дуже подобаєтесь, іскреннє кохання, дуже гарні карти. Чи наважиться він? Чи наважиться? Ні, не наважиться. На жаль, не наважиться. Зірка вийшла. Це то, що, то, що ти про що мрієш, то отримаєш. Що це можливо, це можливо змінити. Треба бути мудрішою, хитрішою, бо тут вийшла, бачите, башня і ліса. Що будьте мудрою, не переступайте через себе. Наважиться добре, не наважиться, то на його совісті, хай так буде, не треба нав'язуватися. Бо він чекає, що ви будете робити перші кроки. Але я вам не раджу їх робити перші. Так. Людина, ну, така несмілива. Тобто його почуття, то, що він відчуває, він приховує, має комплекси і не має достатньо коштів, має десь дітей в інших стосунках, які для нього не дуже приятні, не дуже приємні, але він не буде це рушити. Про вас тільки фантазії, може коли-небудь, пізніше, там, в старості, да? Коли діти виростуть. Може тоді колись.
Має сексуальні думки про вас, фантазії. Обирає. Але пішов, то був його вибір. Прибираю перешкоди і перекриваю. Давайте перекриємо перешкоди. Я не буду вам притягувати саме цього чоловіка, я буду притягувати те, що для вас краще. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають тому, хто дивиться, бути коханим, кохати, бути, бути щасливим, жити в радості, в любові, в щасті. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Інколи то, що ти хочеш, не дуже тобі потрібно. Так я вам скажу. Тож, можливо, вищі сили дадуть щось краще. Дякую всім за донати, за увагу і до зустрічі на каналі.